Відчуваю себе Маяковським, а ти, моя Лілічка Брик. Я перелопачую гори словесного сміття, у горлі недожований крик. Наші безмежні почуття розбилися об буденності материк. Як жити далі, як бути далі з екзистенційною самотністю? Я не чарівник, я твоєї тіні двійник. Любові, пшик, гаплик, зникни з моїх думо-, думок. Інакше дробовик допоможе стерти нашу пам'ять. Я забула зняти халат. Так, трошки стриптизу. Ти. Чесне слово, я розіб'ю твоє серце, порву на шматки, розіб'ю на друзки, я буду топтати наші почуття і глузувати з нас двох, я стану цинічною холодною річчю, я вирву тебе із свого серця, та якщо це можливо, знов пекло на землі переможе любов. Мило усміхаючись, ти шмаг... ти шмагав батогом своєї самозакоханості, ображено схрещує, схрещуючи брови, ти розпинав на їх хресті. Ти вбивав, граючись, і грався, вбиваючи. Невже не знайдеться дівчини, що стане гільйотиною твого життя? Може, я не можу бути така, яку ти вимріяв, мої почуття... Може, я не хочу бути така, яку ти намалював. Мої почуття складені з лопатого снігу і добре видні будь-які сліди, так що скинь свої кирзаки. Бажання. Я хочу погладити твою лису голову, миліша вона мені за золоті кучері всіх мачо. Я хочу обійняти тебе за широкі плечі, ти, певно, нащадок козаків. Я хочу дивитись тобі у очі, вони блакитніші за небо. Я хочу цілувати твої вуста, вони рожеві на смак. Я хочу взнати твою душу, вона єдина у всесвіті. Минулої ночі придумала тебе, з ребра себе. Ти зринув пасажем з забутої сонати, з забутої кімнати виймає ноти, щоб зіграти ще раз любов. ей сі ді сі по радіо, коти на душі, у кого синиця в руках, а у мене в долонях серце, донор щастя. Ти стоїш дуже близько, та не знаю, чи є стовідсоткова сумісність.
Магія стала основою життя, магічні карти, цифри, вода, в мене є все, але немає нічого, немає тебе, нема. Зима довга і холодна, магічне зілля не росте в снігах, а наші дороги не сходяться в містах. Земля не кругла, то брехня, ходжу, шукаю, вдивляюсь в тисячі байдужих облич, тебе нема. І залишаються в моїх долонях уривки твоїх снів, чорно-білих, як німе кіно, і розбитий телевізор, наче ревізор, циклоп дивиться єдиним оком підбитим голубим, з нього лється багато брехні, дурні фальші, брехні, брудна білизна, в тебе очі теж були голубі. Стоп, натискаю кнопку рекламна пауза. Що я ненавиджу? Я ненавиджу все, тебе, її, його, і ти, і ти, і ти, ідіоти. Все мене дратує, друзі, сім'я, робота, всі ми ідіоти, сірий фасад цього будинку ні на хвилинку не покидає мене відчуття гидоти до цього всього. Всі ми ідіоти, все наше життя, буття, виживання, хоч іноді трапляється кохання, та в основному все по-земному, тихо мовчимо, бо так кльово, безпечніше, без війни, ти, він, я, вони, всі ми раби. Сміття. Я йду по вулиці і викидаю сміття своєї душі. Мені важко ходити на каблуках із клунком непотребу всередині. Люди усміхаються, але обережно відходять. Вони не розуміють, бо спішать турбуватися про свої відходи. Це дівчина з чарівною усмішкою і ногами, і той хлопець, що говорить по телефону, і той дідо з екстравагантною картатою сумкою, і це маля, що плямкає шоколадними губами. Зрозумійте мене правильно, я неправильна. І бездомний шолодивий песик, і чорний котисько з шиєю, намуляною ошийником, і схрещені дерева. Зрозумійте мене просто, я непроста. І люки, що ведуть в каналізацію, і сигналізація людських очей, дороги, плоти, машини, будинки. Чому ви всі мене чуєте, а не, але не спрацьовує сигналізація людських очей? Може, в них теж багато сміття навалилося і нема з ким поділитись? Дзвоніть, звертайтесь, завжди рада, відкрив музей людських душ. Всі подались в університети, всі хочуть бути академіками, юристами, економістами, керівниками, а я, повертаючись з пар, згадую Сковороду і мрію виростити сад. Моє число тринадцять, твоє якесь інше, і навіть світло чорних п'ятниць мене не тішить. Ти мить прогавив мені вічного, та іноді вічне переходить у вічність.
Друзі скажуть більше про тебе і за тебе. Ти сидиш у своїй мушлі і думаєш, що ти комусь потрібна, важлива, небайдужа, красива, неповторна, смілива. Вилізь на світ Божий, нас багато, сім мільярдів. В людей курячі мізки, довгий язик, всюдисущі очі, хтиві тіла, фальшиві обличчя, машина обризкує брудом, та з людським судом я не згодна, прийму гарячий душ. Достиг же червень і достигли вишні, тільки ми з тобою в цьому світі грішнім, все маленькі діти з великими очима, ходимо довкола, торкаємось душами, обмінюємось сміхом, можливо, з іншим світом достигне і наша любов. Принишклий намір дає про себе знати, викручує руки, ноги, проскакує між рядками, словами, бореться з криком у горлі, пробує защемити нерви, лоскоче мозок і п'ятки, кричить безупинно очима, хочу тебе поцілувати, а ти?